Купальські легенди, не вигадка. Цвіт папороті таки існує. Росте рідкісна рослина у Голосіївському парку столиці. Легендарну квітку віднайшли працівники природно заповідної справи у такий оригінальний спосіб. Природоохоронці відзначили своє професійне свято. Гуляли вони на лоні природи, і зі смаком просто неба влаштували накритий стіл з виключно екологічними смаколиками. Як святкували, розкаже Анна Демиденко. Шукали, шукали і знайшли. У голосієві нарешті побачили легендарний цвіт папороті. Там, у день працівника природно-заповідної справи, виконали найскладніше завдання на Івана Купала. Першими рідкісною квіткою милувалися представники міністерства екології. Для них стежку до папороті заздалегідь витоптали ботаніки з місцевого національного природного парку. Вона не схожа на інші папороті, які ми бачимо в лісі. Там жіночу, чоловічу, папороть, папороть, орляк. А оця невеличка папороть, вона має один-єдиний листочок. І як ви бачите, отут, з нього виходить колосочок, бачите? Колосочок. Значить, складається з пластинки, тобто з одного листочка, і з колоска. За легендою, той, хто знайде цвіт папороті, проживе щасливе життя і спізнає взаємне кохання. Окрім жаданого цвіту, у парку звертали увагу на ще одну рідкісну рослину. Чимало. В тих регіонах, де збереглися такі середовища в західних регіонах. А у нас, от в Києві, практично вже нема таких місць, де б зростали в такій кількості от косарки черепичі. Після тривалих пошуків чиновники з Мінекології вирішили почаювати і поласувати екологічними стравами. До столу запросили усіх охочих. Шлик не місце жодних продуктів тваринного походження. Він є дуже корисний, поживний і рекомендований нашим нашими дієтологами. Тут є соєвий сир, тофу. Мадужі, і соєві біточки. від смачного до наболілого в Україні загальна площа природних заповідників становить лише 6% від загальної території країни. У Європі ж усі 15%. Та у міністерстві знають, як розширити межі природних заповідників. Ці три роки. По суті, держава була спрямована на те, щоб будувати заповідників Януковича, які називаються Межигір'я. Все решта їх не цікавило. Частина тих територій, які можуть бути включені в заповідний фонд, вона сьогодні інтенсивно використовується, забудовується, знищується, і ми маємо з цим проблеми. Приберегли завдання і для Київради розмежувати територію столиці і області. Це дасть змогу захистити зелені зони від незаконних землевідведень і нелегального будівництва. Шановні забудовники, є он степ біля дороги окружної. Будуйте, скільки хочете. Це ліс, ми маємо його зберегти для наших нащадків. Я буду ходити на всі комісії, особисто буду відстоювати права киян. Мінекології обіцяють, уже за два роки зелені зони розтягнуться ще на 20 тисяч гектарів. А для українців підготували новий вид відпочинку екотуризм. Анна Демиденко, Олександр Бугай,